Наживо, я в ефірі. І <clears throat> це такий незапланований вихід в ефір, бо тема цього ефіру буде розхомячка. Хто давно вже на мої сторінки, знають, що я раніше вишивала, ну і зараз вишиваю, але в мене дуже-дуже багато схем, які я вирішила, що схем для вишивання бісером, які я вирішила, що вже не буду вишивати, я хочу їх передати іншому власнику, щоб ці схеми доставили задоволення, от, і попали саме в ті руки, в які мають попасти. Отже, це в мене буде другий ефір розхомячки. Вітаю усіх, хто підключається до ефіру. Привіт, дорога. От, це буде в мене другий ефір розхомячки. Для цього я створила групу в Telegram, яка називається «Золоте Руно». Там вже є перша частина моїх схем, які я розпродаю. От, і сьогодні я вирішила показати наступну частину схем для вишивання бісером. І потім ці схеми я оформлю в групу Telegram, напишу їх вартість. Вартість я визначаю по тій вартості, які я купувала ці схеми, по тій вартості я і віддаю. Ось, наприклад, перша схема, яка тут зараз в мене лежить, це схема Олександр Невський, дизайнер Світлана Шестак, Коловєра. Ось така схема. Так, потім в мене така дуже гарна схема, називається Леді Весна. Ну, я її всю, мабуть, не покажу, бо вона дуже велика. Така от дівчинка. Це, мабуть, це шовк або щось схоже на шовк. Зі зворотньої сторони тут флізелін такий товстенький. От, тобто вона така велика, ця схема дуже гарна. Тут дофіга <laughs> треба бісеру. Тут указано і в штуках, і в грамах. В Золотому руні в групі я порахую усю кількість бісеру, але ось така схема дуже класна, мені вона дуже подобається.
Кому цікаво, пишіть в коментарях або заходьте за посиланням в групу. Там буде виложена ця схема. Вона дуже гарна, але я вирішила, що я не буду її вишивати, тому я хочу її передати іншому власнику. Ну, вона, як на мене, вона дуже-дуже гарна. Так. І сьогодні я, ось вони у мене так запаковані. Да, ось. І сьогодні я покажу оцей рулончик, це жінки, це ліки святих жінок. От, і якщо встигну, то ліки Божя Матір та Ісус Христос. У мене дуже багато таких релігійних схем. Ну, є як є. Так, отже, є така матушка Аліпія. До речі, у Києві є, стосовно матушки Аліпії, є монастир, де якраз покоїться матушка Аліпія в саркофагі. От, тобто це така свята Юма, виробник Юма. От, і ось, бачите, такі кольори. Так. Далі є у мене така свята Надежда, Надія. Ось така прикольна схема. Вона невеличка, десь А4 навпіл. А4 навпіл це буде А8, мабуть, да? Чи ні, це буде А5. Так. Є така Злата А4. До речі, 26 жовтня день Злати, день іменин Злати. Так, є така рівноапостольна Марія Магдаліна. Дуже така прикольна, такі кольори дуже цікаві. Мені подобаються. Так. Свята Єлена. Свята праведна праматер Лія. Це взагалі праматер. Так, і це виробник Рідний край. Праматер Лія. Я трошки шебуршу, я не буду їх доставати. Я не буду їх доставати з пакетиків, бо це буде дуже довго. Ну і незручно. Я взагалі їх не доставала. Праматер Єва. Ось така.
Це мені дуже подобається свята Анастасія. Я вже таку вишивала, і я вже, ну, схожу, але там тут голубі, блакитні кольори, а я вишивала фіолетові, бускові такі кольори, і я подарувала. Це дуже така, дуже мені подобається цей лік. Ось така Анастасія, дуже гарна. Арт-соло виробник. Є такий ось ангел-охоронець. Теж дуже такий симпатичний лік у нього. Так, це Благовість виробнича. Є така любов, теж така дуже гарна любов у зеленому. До речі, зелений колір – це якраз колір любові. І дуже от гарнесенька така рамочка, дуже класна. Повне заповнення, бачите. До речі, ось тут ви можете побачити ціну, по якої я купувала цю схему. Ця схема коштувала мені 50 гривень. Тобто, ну, я дивилася попередні схеми, які я вже оформила і розмістила в таблиці, таких же цін вже немає, особливо Arbis Art. Ось є така княгиня Ольга. Дуже така світла. Відчуваєте, що дуже така світла схема. Світлі такі кольори, дуже файні. Це можна, <clears throat> наприклад, за наміром, да, подивитися, вишивати за наміром, подивитися, в чому допомагала. Ну, взагалі-то я так вишивала, і я так вишиваю. Я беру схеми, я вам показую, ну зараз не покажу, бо рядышком немає, я зараз вишиваю теж схему, яку геть зовсім я не знайшла в інтернеті, щоб розмістити в Золотому руні. От, тому я вирішила, що це знак. І я якраз шукала, і почалася повітряна тривога, тому я вирішила, що це знак, що мені треба вишити цю схему. Зараз я вишиваю. От, і, до речі, цей великомучениць, він мав змогу розмовляти і на високі філософські теми, і на битові теми. І от якраз я з наміром, щоб свою мову спілкування донести на різні слої і на різні, ну, щоб я була зрозуміла, щоб моя мова була зрозуміла для різних людей, хто там довго займається духовними практиками, хто тільки починає, то от саме з таким наміром я почала вишивати ну, цей лік. От, тому, взагалі, я коли купувала ці схеми, то я купувала саме, от, ну, я розповідала, що біля мого будинку був магазинчик зі схемами, і я відчувала, мені прям тягнуло у цей магазинчик, і я тягнула до схеми. І я не могла пройти мимо <laughs> цієї схеми. От, я відчувала, що мені треба було її для чогось купити. Може, для того, щоб зараз, саме зараз знайшлись власники. І, наприклад, от в мене схема Свята Блаженна Матрона, да? І треба побачити, з чим допомагає Свята Блаженна Матрона, і якщо, наприклад, є такий намір, да, на її допомогу, то можна якраз і вишити з наміром цю схему. То теж от, дуже, дуже прикольна така схема, дуже гарні, дуже класні кольори. До речі, я от ті схеми, які в мене є, я не бачила, от зараз я не бачу таких схем. І коли там я заходила у багетну майстерню, ну, я давненько, звісно, заходила, але все одно там багато теж було вишитих ікон, вишитих ліків, я не бачила саме таких, які є у мене. Ось так. Так, це Катерина, бачите, вона взагалі, оцей лік, він в таких кольорах золото та срібло. Дуже така файна буде вишита картина. Ну, я не знаю, я не зву їх іконами, я зву їх картинами. Ну, вони для мене як витвір мого мистецтва. Ось така свята Єкатерина. Свята Катерина. Так, це жінки. І зараз буде такий рулончик, де пара жінки, Божя Матір та Ісус Христос. А, о, дивіться, взагалі у мене є такий дуплекс Ісус Христос та Божя Матір. Дуже такі гарні. Вони невеличкі, а п'яті і ось такий дуплекс. Ну, взагалі, такі до пари вишивають дівчата, які хочуть гармонійних парних відносин. І взагалі, от ось такі. А ти не думала ці наміри озвучувати прообрази? А, в смислі, пошукати наміри і озвучувати вже ці наміри вже з образами, да? Ти маєш на увазі, що не просто там, наприклад, от непорочне серце Марії, а пошукати в інтернеті, що воно означає, і вже коли я буду показувати, відразу і проговорювати, да? Ти це маєш на увазі?
Ага, Катерина вишивала, дуже гарно вийшло. Напиши, ти це маєш на увазі, щоб наміри... Ну, я так розумію, що да, ти це... Ну, добре. Ну, отже, значить, це такий буде тестовий у нас ефір. Я його перепишу, я знайду ці наміри під кожний образ. А, до речі, вже в групі, ось, вони до пари, бачите? Так, людина може не зрозуміє, що їй потрібно. Дуже гарна порада, дякую, дорога. До речі, бачите, це взагалі ну, якщо ви там віруюча людина, то це взагалі католицькі ліки, бо ось так от в католицизмі, в іконах або ліках католицизму серце всередині відображається. І я, до речі, раніше, ну, как би ці схеми мені, коли я їх побачила, я відразу вирішила, що я їх купую, бо я і раніше взагалі ніколи не бачила ось таких ну, схем, де сердечко всередині. Так, да, добре, це, отже, <laughs> таке повідомлення до цього ефіру, що це тестовий ефір, я його перезапишу. Взагалі у мене сьогодні була така думка взяти фото тих вже занесених в групу виробів і озвучити саме ті наміри, ці мислі свої, з якими я їх покупала і планувала вишивати. Бо дійсно, ну, треба розкрити, ну, ж мова, розумієш? Я гадаю, що все понятно, а воно ніфіга не понятно. Так, бо для мене там десь всередині вирішила, що для мене все понятно, а якби для людей, які мене слухають, геть зовсім нічого не понятно. Так, Христос Спаситель. О, до речі, бачите, скільки у мене парних. Я сама не знала, що в мене стільки парних ліків. Бачите, це теж парний лік. Парні ліки, парні образи, да, вони якраз йдуть для, щоб ну, дівчина, яка хоче гармонійних парних стосунків, можна вишити. Якщо ви вишиваєте, у вас є на приміті така дівчина, ви можете вишити такої дівчини і подарувати. Ще можна вишити з наміром, наприклад, щоб згармонізувати вже ті стосунки, які є. От.
Так, це теж пара, бачите, яка прикольна. Богородиця, до речі, це Богородиця Казанська, а це, ну, Христос Спаситель. Так, він є як є. А, до речі, оце зветься Непорочне серце Марії, а це найсвятіше серце Ісуса Христа. Ну, до речі, хто хоче відкрити енергетичне своє серце, то я рекомендую ці схеми. Або хто хоче, хто розуміє, що він не відчуває любові, любові до себе, любові до Всесвіту, любові до інших людей, то якраз оця пара, вона дуже буде доречна її вишити. Або вишити для когось. Пам'ятаєте, я не пам'ятаю, в якому ефірі казки для дорослих, або десь я розповідала, що є така техніка, вона називається медитація, кава-медитація. Що я там розумію, що в мене є якесь бажання, да, і я знаходжу людину, у якої теж є таке бажання, і я втілюю або здійснюю бажання тієї людини, і как би благодарю, дякую собі, радію вместе разом з тією людиною, що у неї здійснилося бажання, і дякую собі, що я допомогла людині. І тоді Всесвіт, да, виконує моє бажання. Отже, якщо ви розумієте, що ви хочете відчувати, ну, наприклад, да, ви розумієте, що ви хочете відчувати, наприклад, там, любов до ближнього, любов до Всесвіту, любов в першу чергу до себе, то, і ви вмієте вишивати, ви можете вишити оці ці картини, да, до пари, да, і подарувати тій людині, що ви рахуєте, що їй це потрібно, або вона сказала, що їй це потрібно. Так. А це взагалі, дивіться, яка краса. Тут не повна вишивка, частинна вишивка, але дивіться, яка краса. Воно дуже похоже на атлас, а може це і атлас, Марічка, виробник Марічка. А, вінчальна пара, дивіться, <laughs> ну це взагалі, да, хто хоче. І тут вінчальна пара. Дивіться, я навіть не знала, що в мене є такі схеми. Боже, коли ж я їх купувала? Дивіться, яка краса. Вінчальна пара, дуже класна.
Привіт, дорога, дякую, що доєднуєтесь до ефіру. Це такий пробний ефір, бо тут Ірина мені підказала дуже гарну тему. І я буду переробляти цей ефір. Привіт, Ніночка, привіт, дорога. Я буду перезаписувати або ще вийду в ефір і буду вже розповідати конкретно про намір, з яким можна вишити ту чи іншу схему. Ну, ця схема, блін, я навіть не можу її положити, бо від неї таке сяйво йде, таке світло, дивіться. Дуже круті, мені дуже подобається. Я навіть і как би, <laughs> забула, що в мене. А, ти на роботі? Добре, дорога. Гарної тобі роботи. Ось така. Ну, це на сьогодні все. Отже, я зрозуміла, що мені треба зробити, а мені треба підготуватися, прописати намір для кожної схеми і вже вийти в ефір і озвучити оцей намір, з яким ви можете. Багатьом треба все роз'яснювати досконало. Да, дорога, я це вже зрозуміла. Я це вже зрозуміла. Так що, ну що, будемо вчитися спілкуватися <laughs> з людьми. Так що так. От, на сьогодні це все. Бачите, як я швиденько так встигла. Ну, це був такий тестовий вихід в ефір, бо я зрозуміла, що мені треба зробити. І, до речі, зроблю із тими схемами, які вже є у мене. Ну, <laughs> а я їх вже тільки що в чемодан запихала. Ну, треба достати. <laughs> Достану, верну обратно. От, і зроблю такий же ефір з тими схемами, розкажу, з яким наміром я купувала. Я ще буршу, так ви мене чутно чи ні? З яким наміром я купувала ті схеми. От, розкажу, з яким наміром купувала і для чого, і як їх можна вишити, з яким наміром їх можна вишити. Добре, на сьогодні це усе. Дякую усім, що були зі мною, що дивилися мої такі розхомячні теревені. І я нагадую, що сьогодні в 21:00 будуть казки для дорослих. Тож до зустрічі. До зустрічі. Дякую.